Тільки коли в одній надскладній системі чітко працюють всі ланки, механізми, вузли, деталі, запчастини, така система приречена на успіх. Мова йде про одну таку ланку. Це благодійний фонд United Support for Ukraine і громади Детройта та Мічигана, яким ми хочемо щиросердечно подякувати за все, що вони роблять, за їхню допомогу Україні. І хоча фонд United Support for Ukraine було створено лише в квітні, їх засновники і ми, громадська організація «Десантно-козацький рій», співпрацюємо давно, з перших днів вторгнення Російської Федерації в Україну.
Наша громадська організація від початку війни передала на передові позиції наших Збройних сил близько п'яти з половиною тисяч тонн волонтерської допомоги. Здійснила близько триста шістдесят виїздів в гарячі точки України.
А це Житомирська, Київська, Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Миколаївська, Запорізька та інші області нашої неньки України. Продукти харчування, одяг, амуніція, медикаменти, засоби гігієни – все, що необхідно нашим бійцям.
Засновники фонду – американські громадяни українського походження, яким не байдужа доля країни, де вони народились та виросли. Сполучені Штати Америки вже більш ніж сто п'ятдесят років не знають, що таке війна, не знають її жахіть і розрух, хоча дуже добре пам'ятають одинадцяте вересня двадцятилітньої давнини. Зараз в нас в Україні таких трагічних днів мало не щодня, в багатьох містах нашої держави. Дай вам Бог більше ніколи не знати війн.
З перших днів засновники фонду допомагали нам, пересилали кошти, за які ми закупляли близько вісімнадцяти тонн паливних та мастильних матеріалів, а також плитоноски, бронежилети, технічне забезпечення частин. А це акумулятори, масла, антифриз, автомобільні троси та ключі для ремонту та обслуговування автомобілів, господарські предмети та інші необхідні речі для передових бойових підрозділів Збройних сил України загальною вартістю понад два з половиною мільйони гривень. Також за ці кошти ми закупили два автомобілі. Буквально вчора ми отримали від вашого благодійного фонду вісімнадцять військових рюкзаків та понад триста п'ятдесят медичних аптечок, а це близько п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів.
Ми сподіваємось на подальшу співпрацю з благодійним фондом United Support for Ukraine і громадами Детройта та Мічигана. Низький вам уклін і щира подяка за небайдужість до долі України. Так як наша країна не безмежна в своїх ресурсах, ми надіємось також на підтримку діаспори. І лише коли кожен на своєму місці якісно виконує частинку своєї роботи, перемога буде за нами. І повірте, з вашою допомогою ми переможемо набагато швидше.
Слава Україні! Героям слава!